Всім привіт! Е, сьогодні буде таке відео. Зараз підемо, дістанемо бурбончиків разом з вами. Там вже мали би бути, бо вчора було одне, подивимося, що є. І, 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 і ще <laughs> буде відео, можна сказати, за два дня, бо вчора відео не було, але я трохи знімав. Е, не мав часу вечором, одним словом, до, доробити, до, е, зроб-, довести його до толку. Одним словом, сьогодні буде таке відео, трохи, трохи про індичат, трохи про поле. Зараз ми підемо до дівчата, про поле я вже трохи маю, ще дещо там дознімлю. Одним словом, відео за два дня. Всім гарного перегляду. Дякую, що дивитесь.
Так, почали в мене тут лізти бурбони. Я їх тут так були закрили. Зараз то все заберемо. Щоб індик, бо індичку навіть сюди не давали, вона зразу хотіла лізти. А от індик був тут. Зараз подивимося, що в нас тут робиться. Ось такі красені. Зараз ми будемо їх гарненько діставати разом з вами. Секунду. Взяв я собі ящик і зараз будемо дивитися, що в нас тут. О, одне. Так, тихо, тихо, тихо перевернути, що в нас тут ще є. Навіть не знаю, ну якісь такі цікаві. Може і бурбони. <laughs> Так, два, чотири. Секунду, не нервуйся, не сварися. Чотири. Я подивлюсь тільки, що ще там в тебе є. Вісім. Ой, кажуть, вісім, шість. Шість. Сім, вісім. Тихо. Так. Дев'ять, десять. Що тут ще? Так, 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 так. Тут зараз я прийду, подивлюсь, що ще тут по яйцях. Їх заберу, щоб вони не нервувалися, і забираю шкарлупки. Так. Десять таких. Сиди, сиди, сиди. Десять ось таких красунчиків. Зараз ми їх гарненько накриємо. Не знаю, бурбони, не бурбони, але, але цікаві. Такі з такими шапочками, ось такі красені. Тим словом, несу їх до хати, щоб вона не нервувалася. Зараз ще просвічу, там ще щось, здається, одне або два яйця є.
Так, подивився, під нею ще залишилось три яйця. Одне проклюнуте, два в повітряній камері, ну але там ті такі теж мокренькі, та вже тут теж нервується. Зараз вони ще чуть підсохнуть і піду вам ще раз їх покажу. А така спокійна, але он вже починає захищати, вже мене кусає. Добре, йду від них, не буду їх нервувати, хай собі гарненько досиджує, до вилуплює. Тут ще качка вирішила, що їй треба конче помитись. А, якраз стайні, якраз, ну, треба покупатися. Ну, качки, я кажу, через то добре, щоб індокачка висиджувала індокачине яйце, бо воно отак мочиться, потім яйце собі зволожує і, і воно тоді виходить гарний, гарний вивід у, у наших маляток. Ось такі ось справи.
Ось такі вже гарненькі бурбончики. Трошки попідсихали. Я не знаю, хто, хто розуміється, бо я ще їх не тримав. <laughs> Це, ну, вони такі гарненькі, великі. Вони тільки вилізли, але такі прям великі, гарні. З такими мені подобається, я не знаю, бурбон, не бурбон, але бачите, в них така шапочка. Можна сказати, всіх така. Хто знає, це бурбони, не бурбони, бо я надію, що бурбони. Бо купляв я їх <laughs> як бурбонів. Хто розуміється, скажіть, будь ласка. О, також зараз там покажу, я з-під індички забрав. Там ще лишилось два яйця, ну, одним словом, зараз покажу вам інкубатори. Такі вони мені, вони мені гарні. Надіюсь, що це хоча б те, що, що мало бути. Ось такі, ось такі красені. Так, ідемо ще до інкубатора. Так, ось тут, ось там в кутику лежить мокренький і ще два яйця, одне проклюнуте, одне ще ні, з-під індички їх я забрав, бо е, там чорна оця, що ще несеться, ну, точніше, неслась, вона та якби дуже хотіла лізти до них, а закривати її в клітку, щоб вона не стресувала. Минулої ночі вона була в клітці, окремо на дворі ночувала. А сьогодні, щоб вже не, не робити їй стресу, вони, якщо виведуться, то вони в інкубаторі теж виведуться, то мокренький лишив тут, хай обсохне, і цих два яйця теж забрав собі сюди. Так що надіюсь на гарний результат. Так, зараз, зараз вони собі цілу ніч побудуть, та й я думаю, все у них буде добре. Ось такі з індичатами справи. Ось таку кількість поки що накупали, це умовно. Умовно ще нічого, не знаю, подивимося, скільки засаджу, планував трохи продавати, але поки що якось воно руки до того не дійшли. Побачу, скільки засадиться тою. Тут скільки буквально три рядочки з одного прольоту викопалось. Тут середня. Ну, не знаю, зараз підемо, будемо там підграбано, я будемо робити маркером ряди і починати садити. Ось такі, ось такі зараз справи. Буду садити, вам також покажу. Так, ось тут засадили капустою, тут ось рання, але зараз жара, вона така прив'явша. Ось тут в нас звідти від, ну майже від трави, чуть-чуть там відступлено, бо там ще треба тим перейти е, мотокультиватором. Тут грядки йдуть. Потім тут ось так піде капуста до, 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 до. Десь, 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 десь. То по ній видно, бо вона така грубша. Ось до цей. Це в нас іде, оп, отак, звітом. До цей, я не знаю, скільки тут рядочків іде рання, а тут пішла, пішла вже, вже середня. Ну нічого, у нас на ніч передають, можливо, вечір, може завтра передають дощі. Тому я думаю, що, що буде, що буде вона стояла. Так носив воду звітом з потічка підливати.
Е, в ямки давали, тут багато не давали, щоб може спалити, трошки давали. Ось тут маю курячий послід, і так воно, так воно засадилось. Поки що тут зараз, зараз йдемо, там треба передискувати ще одне поле і зразу заграбаємо, е, бо там така земля трошки глиниста, якщо, е, якщо не заграбати, то потім буде тяжко розбивати, коли позасихає, будемо готувати поверхню під, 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 під кермек. Е, тут вже, тут вже майже все посаджено, ще тільки отам знизу трошки треба досадити. Ну, а тут ще, ще трошки капусти буде, а потім вже теж, напевно, піде донизу кермек. Так, ось такі справи зараз. Зараз йдемо трохи, трохи до хати, а тоді підемо на, на інше поле. Там як зробимо, теж вам, в принципі, покажу. Я думаю, що, що вона завжди так лягає, коли жара, що на вечір, завтра як перейде дощик, то стане і все буде з нею добре. Ось такі на даний момент справи. Так, є ось тут теж таке поле, я був його перейшов руандапом від... Тут місцями був перій. Е, перій, як видно, гарно, гарно вигорів, перію нема зараз. Зараз трактором е, ось так передисковано. Тут ось так всякий хабат засіявся. І багаторічний, і однорічний є. Зараз ось так туди-сюди два рази трактор переїжджає і ось таку грудку ось таке лишається. Треба буде, поки не засохло, поки воно мокре, е, граблями розбити, е, щоб потім було зручно робити ряди і зручно садити. Е, Пів поля вже посадженого, ось ця половина, а ось цю половину ось тут видно. Ось тут я, напевно, пропустив, перій є, а ось тут видно гарно, гарно вже його спалило. Ну і плюс землю рушити, е, бо я крупив, то ще вже два тижні пройшло, але бажано, щоб перевернути, щоб десь не попало на, е, ну, на саму розсаду, коли будемо садити. Ось так зараз перейдемо, ось тут розрівняємо і вже буде, і вже буде оця частина поля теж підготовлена трошки. Там сітка, тому треба так побавитись, ну але їздимо, одним словом працюємо потихеньку. Е, тут було ряд зроблений лишній, тут залишили борозду, то рядно він зараз дисками зарівняється, то не є проблема. Е, ну, кажу, ми колись, колись так дискували, лишали, а потім воно засихає і, і дуже тяжко розбивати ті груди, а так на свіжу набагато легше і простіше. Зараз трактор доїздить і почнемо, почнемо працювати. Ось так воно виглядає. Вже заграбане, ось так красивенько. Повністю все поле на троє, на трьох стали з граблями і так повністю все зарівняли. Де в нас ось така роза, зараз йду додому, бо це я не біля хати.
Щоб ще не змокнути. <laughs> Але встигли, встигли до грози. Трактор теж встиг від'їхати, так що ніби все встигли. Зараз йду, там пару курчат є ще, таких, що треба накрити, половити. І, і покажу вам пізніше, там дещо ще доробив. Так, пізніше. Для мене пізніше, для вас то буде зараз. Покажу вам. Зробили там такий типу піднавіс для курчат, одним словом, все будете зараз бачити. Так, ось такий вигляд має розсаджена рання капуста після, після дощику. Впав вчора вечір такий гарний файний дощ. Тут і так як би є рання, і оця, що трошки нижче, пішла середня капуста. Ось так вона гарненько вся, вся повставала. Вчора вся була лежала, але дістала дощику, водички. І ось так гарно, так гарно стоїть. Посадили. Треба буде ще, ще трохи досадити, але то вже з понеділка, з понеділка будемо будем з нею працювати. Ось, ось такі справи. Так, як я і казав, <laughs> казав ще вчора, покажу сьогодні. Ну, відео то буде одне. Ось такий зробили їм тут посередині піднавіс. Вчора вони на нього і ховали з індики, отак собі вискакують, отак. Щити з цього типу піддони поки що тимчасовий. Ось так ще посередині забили одну і дали цю дошку. Півперечку, щоб шифер не проламувався, отак по довжині два шифера і ззаду теж отак, то старі шифери, і ззаду теж отак шифером обклали, щоб вітер не задував і щоб дощ так не засікав. А в загальному плануємо тут, так як тут є цей, зробити такий, такий великий, такий великий піднавіс. Тут ще треба буде доробити порядок, ну але то вже, то вже іншим. Інша справа, інша робота. Поки що, поки що отак поставили їм тут дві кормушки, щоб, по-перше, їда була суха і вони вчились, і, і щоб вони собі сюди могли заходити, сховатись. Вчора, в принципі, падав дощ, то, то провірили, ховаються добре. <laughs> Частина ховається тут, частина йде там, де вони, отут, де вони заходять собі. Опа, а то камінь, думав, вже на курча став. От частина тут теж такий старий піднавіс, частина собі заходить сюди, і так вони, і так вони собі вчора були всі ховали. Що індики, що курчата, одним словом, одним словом навчились, тут так притиснули, щоб вітер не, не піддер з краю, бо в нас звідси любить іти вітер. А так в загальному. В загальному на тимчасове може бути. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.